Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт-привіт! В ефірі, як завжди, програма «Рожеві окуляри».
Яке привіт! Яке як завжди! Сьогодні у нас взагалі-то особлива програма.
Точно, я згадала, сьогодні у нас святково-різдвяна програма, тому вітаємося, Христос народився!
Славімо його! До речі, мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко, і говоримо ми сьогодні про Різдво у різних країнах.
Дивимось анонс. Сьогодні в програмі
Наше улюблене та незабутнє українське Різдво!
пишний стіл та святкова атмосфера. Як святкують Різдво у С Ш А?
Замість снігу квіти, атрибут Різдва в Кенії та інших африканських країнах.
Невже індуси також відзначають Різдво? Вивчаємо цю тему.
Своєрідний Святий Миколай, індичка та цікаві подарунки. Все про Різдво у Бразилії та Чилі.
Зимові свята на березі моря.
Вирушаємо в Нову Зеландію та Австралію.
Рожеві окуляри в ефірі.
Українське Різдво – це особливе свято, коли вся родина збирається за одним столом.
Окрім того, воно супроводжується різними традиційними звичаями, тобто вертепом, колядками та привітаннями.
Так, так. І не тільки. Також на Різдво хата має бути чистою та прибраною, а стіл ламатися від страв.
Більше про особливості українського Різдва дізнаєтесь у сюжеті Матвія Колесника.
Христос народився. Різдво – це казкове та чарівне свято, яке в Україні дуже люблять. Підготовка до свята займає багато часу, адже в нас є чимало традицій, пов'язаних із ним. Тому сьогодні ми зануримося в атмосферу Різдва та традиції його святкування. А з вами буду я, Матвій Колесник. Раджу не перемикати. Найголовніша подія Різдва – це, звичайно, святий вечір, коли вся родина збирається за щедрим, але пісним столом. Вважається, що починати вечерю можна тоді, коли на небі зійде перша зірка, яку ще називають Віфлеємською. Це була зірка, що вказала пастухам на місце, де родився Ісус. Свята вечеря закінчує період сорокаденного різдвяного посту, який починається двадцять восьмого листопада і триває аж до шостого січня. Різдво в Україні не можна собі уявити без такого атрибуту, як дідух, що являє собою житній, пшеничний або вівсяний сніп.
Дідух символізує собою урожай та добробут, а також він є оберегом від усього лихого. Давню традицію має й український звичай ходити з вертепом. Кажуть, що вже в сімнадцятому столітті українці виставляли на Різдво вертепну драму. Це був загальновідомий і по всій Україні поширений звичай. І, звичайно, не можна забути про таку традицію, як коляда. Колядувати починають в різдвяний вечір і аж до п'ятнадцятого лютого. Колядники своїми піснями прославляють народження Ісуса Христа, а за колядки та віншування господарям отримують винагороду у вигляді смаколиків та різних подарунків. Найвідоміша українська колядка – це «Щедрик» під назвою Carol of the Bells. Вона відома на весь світ. Звичайно, найбільше традицій пов'язано із самим святковим столом. Майже всі знають про традиційні дванадцять страв, які мають бути присутніми на святій вечері. Найвідоміша з дванадцяти страв – це кутя, яку прийнято їсти першою. Після куті вже можна переходити до інших страв – риби, грибів, борщу, вареників, тушкованої капусти, картоплі, узвару тощо. У різних регіонах України набір страв є різними, але дванадцять обов'язково. Вечерю готують з самого ранку, шостого січня, адже не так легко приготувати дванадцять страв швидко. Але ми спробуємо приготувати хоч одну. Для приготування вареників вам знадобиться одне яйце, тепла вода, борошно, оливкова олія. Для начинки варена картопля із смаженою цибулькою. Спершу готуємо тісто. Змішуємо всі інгредієнти, а це до просійного борошна додаємо одне яйце, дрібку солі, трішки олії та водичку. Її має бути стільки, аби тісто було м'яким. Ну ось, тісто наше готове. Далі розкачуємо його та витискаємо формою виріб круглої форми і формуємо вареники. Ну ось, наші вареники готові. Далі їх потрібно зварити у кип'яченій підсоленій воді протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Смачного! Шануємо традиції та поважаємо історію. А на цьому будемо прощатися. Нагадую, з вами був Матвій Колесник. Бажаю вам веселих свят. Христос народився!
Сполучені Штати – це одна з найзаможніших країн у цілому світі. І Різдво там святкують, відповідно, ну дуже помпезно.
Так, так, хоч вертепу там немає, як в Україні, але можна відвідати Діснейленд або парк атракціонів.
Єдине, що схоже між США та Україною, це святковий стіл на Різдво.
Так, так, що в США, що в Україні, він ламається від страв.
До речі, хто з рожевоокулярників детально досліджував цю тему?
Я пам'ятаю, хто це. Каріна Хольвінська! Я гадаю, їй не терпиться, щоб ми подивилися її сюжет про Різдво у Сполучених Штатах Америки. Буде цікаво!
Різдвяні вінки на дверях будинків, шкарпетки для подарунків на каміні і кожен сантиметр міста у гірляндах. Американці ретельно готуються до Різдва. Які ж різдвяні традиції є в такій великій країні, як Америка? Давайте сьогодні дізнаємось. А з вами Каріна Хольвінська, і ми починаємо. Різдво в США починається із опівнічної меси в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, а далі свято супроводжується святковою вечерею. Святкування Різдва в США дуже строкате. Враховуючи, що ця країна є багатонаціональною, до Різдва американці готуються заздалегідь. Не всі прикрашають свої помешкання. На двері вішають вінки з гілочок ялинки, будинок обвішують гірляндами, фігурками Санта-Клауса, ангелів. Всередині будинку обов'язково має знаходитись ялинка з різнокольоровими іграшками, під яку ховають подарунки всі члени родини. Різдво в США славиться багатьма традиціями, які стали широко відомими завдяки популярності американського кіно. Проте, крім традиційної мелодії Щедрика, встановлення ялинки та подарунків, американці мають ще кілька традицій, які поки що не мають відповідників у інших країнах світу. Одна з традицій, якої немає в інших країнах, це святкування Різдва в парках розваг. Звичайно, багато американських сімей на День подяки та Різдво їдуть до родичів, щоб зустріти свято в родинному колі. Але також популярний і інший вид сімейних поїздок у парки розваг. Улюбленці гострих відчуттів готові протягом годин стояти в довжелезних чергах на різноманітні атракціони. Ще одна цікава традиція, притаманна американцям, це одягати на Різдво Ugly Christmas Sweater. Це светри червоних і зелених кольорів з принтами оленів, сніжинок, ельфів, Санти. Такий тренд, як Ugly Christmas Sweater, зародився в вісімдесятих роках минулого століття. Він пережив часи шаленої популярності, потім про нього всі забули, а згодом він став знову дуже популярним. Тепер молодь проводить тематичні вечірки з конкурсами на честь Ugly Christmas Sweater. Пишний різдвяний стіл – це також одна з найбільш важливих традицій в Америці. Страва, без якої собі не можна уявити святковий стіл, це запечена індичка або гуска. Також майже завжди американці готують різноманітні салати, ставлять тарілки з нарізаною шинкою. З десертів найпопулярнішими є імбирне печиво та яблучний пиріг. Також у американців є дуже цікавий напій, який традиційно подається на Різдво. Називається він егног. Готують його зі збитих вершків, яєць та цукру. Також інколи додають корицю та мускатний горіх. У кожному штаті Америки є своя страва, яку обов'язково готують на Різдво. Це зумовлено і кліматом, і тим, яке походження має переважну кількість населення. Сьогодні ми з вами приготуємо одну з традиційних американських страв, які подають на Різдво. Але щоб зробити все правильно, ми звернемось за допомогою до справжнього майстра.
Сьогодні ми будемо готувати філе індика з морквяним мусом, печеною свіклою, журавлиним соусом і соленою фісташкою.
Отож, готуємо філе індика по-американськи. Необхідні інгредієнти: філе індика, морквяний мус, запечений буряк, солені фісташки, журавлиний соус. Філе індика попередньо пропарене, печемо на грилі. Морквяний мус розігріваємо, додаємо оливкової олії і викладаємо на тарілку. Зверху підсмажене на грилі філе індика. Навколо філе кладемо шматочки запеченого буряка, трішки журавлиного соусу і фісташки. За бажанням прикрашаємо кільцями моркви, шпинатом і тим'ямом. Наша страва готова. Смачного! Американці мають ще кілька цікавих традицій. Наприклад, робити тематичні фотографії всією родиною, а потім надсилати їх як привітальні листівки. Отож, ми дізналися, як загалом проходить Різдво в Америці. Вивчайте традиції різних країн разом з рожевими окулярами. А мене звати Каріна Хольвінська. Merry Christmas!
Африка – це дуже великий материк, і звичаї святкування Різдва залежать від кожної окремої країни.
Так, так, однак, на мою думку, найцікавіше те Різдво, яке святкують на території, яка розташована на південь від екватора.
Так, тому що на тих теренах не зима, а літо, тобто снігу немає, є лише пісок, квіти та спека.
Так, там нудно дійсно, але в них є дуже-дуже цікавий різдвяний стіл.
Зокрема, про нього розкаже Вікторія Аврамчук.
Різдво святкують по всьому світу, тож не оминуло це свято і такий великий континент, як Африка. Христос народився. Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні ми подорожуємо до сонячної Африки, аби дізнатися, які ж у них традиції святкування Різдва. Різні регіони Африки святкують Різдво по-своєму, деякі активніше, деякі приділяють святу менше уваги. Проте найяскравіші традиції та особливості представлені в Ефіопії, адже там дуже багато християн, тому сьомого січня там традиційно святкують Різдво. Різдвяні свята називаються Єганна Бал, що в перекладі означає народження Христа. Найбільш важлива подія – це відвідування церкви. Можна навіть сказати, що для мешканців Ефіопії це обов'язок, а не традиція. Різдво в африканських країнах починають святкувати шостого січня. В цей день міста переповнені натовпами людей. Вони співають пісні та колядки.
О четвертій ранку наступного дня люди виходять на ранкову месу. Вони одягають білу тканину, прикрашену яскравими стрічками, яка називається шамма. Традиційний одяг одягати не обов'язково. Багато місцевих ефіопів надають перевагу звичайному білому вбранню. Серед натовпу людей, вбраних в білий одяг, можна також побачити безліч парасольок з бахромою. Їх носять священники. Сама меса може тривати близько трьох годин, а інколи й довше. Також на вулицях Ефіопії можна побачити натовпи людей, які йдуть з міста до найближчого пагорба, на якому люди благословляють хліб, а потім ділять його між собою. Коли всі релігійні обряди вже виконані, люди переходять до більш веселого святкування Різдва. Ефіопи танцюють і грають в різні ігри. Чоловіки, наприклад, грають в традиційну гру під назвою «Ганна». Вважається, що в неї грали пастухи у різдвяну ніч. Ганна – це щось на кшталт хокею, проте грати в неї потрібно дещо вигнутою ключкою та дерев'яним м'ячем, а не шайбою. Ще одна гра з цікавою назвою «Еферасук» вважається суто чоловічою. Це і не дивно, адже її суть – це їзда верхи та змагання у киданні дерев'яних списів. Можна сказати, що на Різдво мешканці Африки влаштовують величезний фестиваль, на який запрошують всіх своїх знайомих, друзів та родину, аби зустріти це свято разом. Як і в будь-яких країнах, в Африці є свої традиційні страви. Найвідомішою є дороват. Це поєднання рагу м'яса, овочів та варених яєць. А також до цієї страви додається велика кількість олії та спецій. Подають дороват в прикрашених корзинах або круглому пласкому хлібі, який використовують замість посуду. Його ще також називають чапаті. Завдяки теплому вологому клімату традиційні різдвяні страви Африки дещо нагадують такий собі пікнік барбекю. На святковому столі ви також можете побачити різні види м'яса, фрукти, а особливо гранати. Також дуже популярним є пиріжки з солодкою начинкою, рецепт яких потрапив до мешканців Африки від англійців. До речі, є серед солодощів навіть і пудинг з мальви. Ось так святкують Різдво в Африці з яскравими фестивалями, променями сонця та простою, але смачною їжею. А на цьому будемо прощатись. Нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. Щасливого Різдва! Христос народився!
Хоч в Індії відсвяткували Різдво двадцять п'ятого грудня, ми все одно про нього поговоримо.
А Індія – це хіба не католицька країна? І Різдво там святкують не сьомого січня?
Ой, насправді все залежить від штату. До того ж, не всі індуси є християнами.
Так, я також про це чула. Всього два відсотки людей в Індії є християнами. Тому взагалі дивно, що там святкують Різдво.
Як індуси святкують Різдво, ви дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Хтось може думати, що в таких країнах, як Індія, Таїланд або ж Індонезія, святкувати Різдво не прийнято, адже більшість людей там не є християнами. Проте це не так. Привіт! А з вами Дарина Крупська. Як ви зрозуміли, сьогодні мій сюжет про те, як святкують Різдво в цих країнах. Не перемикайте. Індія – це країна, в якій, звичайно, більша частина населення сповідує індуїзм. Але там є й християни, які радо святкують Різдво. Дні святкування навіть вважаються офіційними вихідними. Все починається двадцять четвертого грудня з відвідування церкви. Люди співають різдвяні гімни та пісні. Урочисті служби проходять в усіх церквах Індії двома мовами – англійською та однією з національних. Взагалі, якщо ви дійсно хочете відчути атмосферу Різдва в Індії, то вам варто відвідати штат Гоа. В штаті Гоа в Різдвяну ніч відбуваються найяскравіші фестивалі та вечірки, тому багато туристів з усього світу приїжджають туди, щоб познайомитися з чимось новим. Також в Гоа проживає дуже багато християн, тож вони з радістю зустрічають це свято. Різдво святкують і в Таїланді. В цей період люди прикрашають вулиці та торгівельні центри традиційними атрибутами Різдва – ялинками, гірляндами, кольоровими іграшками тощо. Хоч і більша частина населення Таїланду – буддисти, вони все одно святкують не тільки Різдво, а навіть такі свята, як День Святого Валентина та Геловін. Хоча варто зазначити, що в Таїланді Новий рік та Різдво – одна тривала подія. Багато хто поєднує ці свята ще й з китайським Новим роком. Різдво в Таїланді не є офіційним святом і святкує його не кожна родина. Для багатьох це простий робочий день. Проте в садочках та школах проходять різдвяні вистави, дітям дарують подарунки та розповідають різдвяні історії. Також Різдво – це чудова нагода зустрітися з рідними та розділити з ними смачну вечерю. На двадцять п'яте грудня Різдво припадає і в Індонезії, а потім воно плавно переходить в Новий рік. Різдво в Індонезії є державним святом, навіть незважаючи на те, що це мусульманська країна. Як і в інших країнах, в Індонезії на Різдво прийнято прикрашати вулиці міст та свої оселі різноманітним декором. Тож ви можете побачити багато ялинок, хоч і більшість з них штучні, різноманітні гірлянди, капелюхи Санта-Клауса та багато-багато інших прикрас. В Індонезії на Різдво прийнято казати одне одному найкращі побажання, навіть якщо ви не святкуєте, це просто така форма ввічливості.
В них навіть є таке привітання, як Багі Ян Мераякан. Це означає для тих, хто святкує, тож під час різдвяного сезону ви почуєте багато побажань та привітань. Різдвяні традиції в Індонезії дуже давні. В церквах довкола всієї країни завжди правляться служби, телеканали транслюють різдвяні музичні концерти, а на вулицях влаштовують фестивалі та ярмарки. В Індонезії також є традиція святкувати Різдво з родиною, тож смачна вечеря – це невід'ємна частина індонезійського свята. Багато страв тут мають голландське походження, наприклад, сирне печиво, голландські млинці, кокосовий торт. Також дуже часто Різдво зустрічають на пляжі. Індонезійці влаштовують цікаві вечірки та конкурси. Як ви бачите, Різдво в цих теплих країнах проходить доволі весело, але і з дотриманням певних традицій. А на цьому будемо завершувати. Для вас працювала Дарина Крупська. До зустрічей! Христос народився!
А ви знаєте, що у Бразилії є свій особливий вид вертепу?
Так, це ціла п'єса, яка називається «Пастухи» або «Ос Пасторес».
Там головну роль грає не Ірод, який хотів вбити новонародженого Ісуса, а жінка-пастушка, яка хотіла вкрасти новонародженого Ісуса.
Також такі вистави ставлять у Мексиці та інших країнах Латинської Америки.
Так, до того ж у Бразилії є свій святий Миколай. Ця країна така унікальна.
Завжди було цікаво, як відзначають те чи інше свято в різних країнах. Ось, наприклад, як святкують Різдво в Чилі та Бразилії. Христос народився! З вами я, Ярина Яриш, і сьогодні ми будемо дізнаватись, як святкують Різдво в цих країнах. В Бразилії Різдво або Діа де Фестас, що в перекладі означає «мати всіх свят», є одним з найважливіших свят. І хоча святкувати доводиться, коли термометр показує тридцять п'ять градусів тепла, це не завадить місцевим жителям дотримуватись багатьох традицій. Різдвяний сезон в країні починається, як і в багатьох інших, встановлення головної красуні ялинки. Що цікаво, їх там зазвичай роблять з електричних ліхтариків та гірлянд. Найпопулярнішим прикладом такої красуні є величезна ялинка в Ріо-де-Жанейро. Також і міста прикрашають новорічним декором. Зазвичай це гірлянди та вогники. І, звичайно, новорічний сезон не минає без ярмарків, де можна купити багато різних речей. До речі, в Бразилії люди отримують окрему зарплату в грудні. Сам процес святкування доволі стандартний. Зазвичай в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня люди йдуть на вечерю або нічну месу. І вже після цього починається святкування. Деякі бразильці надають перевагу святкуванню Різдва на вечірках, а інші дотримуються більш традиційного варіанту – збираються за великою вечерею разом з друзями та та родиною. Різдвяна вечеря в Бразилії дуже різноманітна. На столі ви можете побачити такі страви, як свіжі овочі в поєднанні зі смаженою індичкою, екзотичні фрукти, бразильський традиційний пиріг і такі десерти, як штолен або панетоне. Опівночі всі вітають один одного зі святом та обмінюються подарунками. Наступного дня відпочивають з друзями на пляжах. Ну так, клімат дозволяє і позасмагати. А як щодо святкування Різдва в Чилі? На відміну від бразильців, які люблять святкувати голосно, чилійці надають перевагу затишному сімейному святкуванню. В Чилі Різдво також святкують з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, як і в Бразилії. Стовпчик термометра сягає відмітку у сорок градусів тепла. Проте це не заважає чилійцям створювати казкову різдвяну атмосферу. Звичайно, на вулицях ставлять штучні ялинки, які прикрашають різноманітними іграшками, а часто навіть штучним снігом. Адже побачити справжній сніг у Чилі майже неможливо. Крім того, традиційно на Різдво в Чилі встановлюють різдвяні вертепи, макети печери, де народився Ісус. У них це має назву песебр. Песебра збирається щонайменше за дев'ять днів до Різдва. Сім'ї збирають гілочки, мох та дзеркала, щоб зобразити озера та все інше. Різдвяна вечеря починається близько дев'ятої вечора, після того, як вся родина відвідала месу. Після цього всі збираються за столом, на якому є багато традиційних страв. Наприклад, смажена індичка в каштанах. На столі часто є такий десерт, як пасхальний хліб або бисквіт з цукатами та родзинками. Чилійці також люблять різноманітні солодкі коктейлі. Під вечір всі дарують один одному подарунки, а діти чекають на пасхального дідуся. Так-так, не на Санта-Клауса, а саме на пасхального дідуся. Справа в тому, що в Чилі святкують дві Пасхи. Одна різдвяна, а інша традиційна. Саме тому звична для нас назва дідуся в червоному костюмі у них звучить по-іншому. День Різдва – це день вдома. Але оскільки Різдво припадає на літо, багато сімей насолоджуються відпочинком на природі. Тож свято в цих країнах проходить яскраво та весело. Тому всім туристам радять хоча б раз побувати на Різдво в Бразилії та Чилі. А на цьому я з вами прощаюсь. З вами була я, Ірина Яриш. Щасливого вам Різдва!
Загалом для нас усі новорічні свята асоціюються із снігом та морозами.
Так, проте у Австралії і Новій Зеландії усе навпаки. На Різдво у них там як улітку, дуже спекотно, як у Африці.
Даринко, а пам'ятаєш, як ти скаржилась на те, що у Львові немає снігу, і ти хочеш покататись на санчатках?
Ну, так скаржилася я, та і що?
Радій, що ти не в Новій Зеландії.
А логіка, там рідко буває сніг.
Що може бути більш дивним, ніж сніговик з піску та святкування Різдва на пляжі під спекотними променями сонця? А ось для жителів Австралії та Нової Зеландії це є абсолютно звичною справою. Христос народився, з вами Марія Мельник, і сьогодні ми дізнаємося, як святкують Різдво в цих країнах.
Різдвяні традиції в Австралії та Новій Зеландії мають багато спільного з британськими, ірландськими, американськими та канадськими традиціями. Наприклад, в цих країнах також є традиційні різдвяні символи, такі як Санта-Клаус, який їздить на санях з оленями. Також в цих країнах співають різдвяні пісні та роблять різноманітні різдвяні вистави. Однак те, що Різдво припадає на літній сезон, спричинило до розвитку деяких місцевих традицій.
Ялинка – це, звичайно, важливий атрибут Різдва цих країн. Проте ви також можете побачити пальми, прикрашені гірляндами та новорічною мішурою. Також популярною є така рослина, як похатукава – це новозеландське різдвяне дерево. А ще оселі прикрашають вінками та живими квітами.
Багато господарів приділяють особливу увагу прикрашанню своїх будинків. Різдвяні композиції бувають різні. Дуже часто це велика кількість гірлянд та різноманітних вогників, поєднаних із типовими різдвяними прикрасами, такими як зображення оленів, малюнки ялиночок, різдвяних солодощів. Ввечері зазвичай люди люблять їздити околицями, щоб подивитись на ці різдвяні композиції та прикрашені будинки.
Що цікаво, жителі Нової Зеландії під час різдвяного сезону дуже люблять подорожувати країною. Новозеландці витрачають більшу частину своїх коштів на подорожі, тому на Різдво готелі Нової Зеландії повністю забиті місцевим населенням.
А ось австралійці, на відміну від новозеландців, більш схильні до святкування Різдва в родинному колі. Традиційно сім'ї збираються за різдвяним обідом. Основні страви – це печена індичка або курка, смажені овочі та салат. А доволі недавно через те, що на Різдво в Австралії спекотно, стало популярним подавати також і місцеву сезонну їжу, таку як холодне м'ясо і морепродукти. Десерти теж подають традиційні, наприклад, пудинг або солодкий пиріг. Проте на столі ви також можете побачити фрукти, інколи навіть доволі екзотичні.
Ще одна традиція, яка є дуже популярною в Австралії. Мешканці ну дуже полюбляють дарувати один одному святкові листівки. Новозеландці та австралійці також мають традицію співати колядки, хоча в них це прийнято називати просто різдвяними піснями.
У переддень Різдва у центральні парки великих міст приходять люди для того, щоб виконати різдвяні пісні зі свічками у руках. Колядки при свічках – це традиція, яка заснована у Мельбурні в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і з тих пір поширилася Австралією та світом. В день Різдва австралійці та новозеландці зазвичай збираються на Подвір'ї і святкують, а ввечері йдуть до церкви. Подарунки роздивляються вже зранку двадцять п'ятого грудня, а наступного дня ходять один до одного в гості. Різдвяні розваги в Австралії та Новій Зеландії часто проводять на свіжому повітрі. Наприклад, грають в крикет або плавають у басейні, чи навіть йдуть на пляж. Ну так, погода дозволяє. Отож, Різдво в теплих країнах проходить доволі таки активно. І хоча деякі звичаї збігаються з нашими, є й такі, які здатні нас здивувати. А я нагадую, що мене звати Марія Мельник. Бажаю всім веселих свят. Христос народився. Славімо Його!
То що ж, Софійко, в яку країну ти б хотіла відправитись на Різдво?
Ну, мені загалом і в Україні добре, але можна кожного року їздити на інші континенти.
Я з тобою повністю погоджусь,
Але нам вже час прощатися.
А для вас працювала я, Даринка Попко.
Та я, Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Христос народився! Славімо Його!